Добрий день. Тут багато, ви знаєте, пункт незламності. Контролюючи більше, ніж відвідувачів, да?
Добрий день.
Добрий день. Здравствуйте. Сколько человек было? Кто старший вообще тут пункт незламності?
Я.
А сколько человек за понедельник?
Было сегодня за день?
Да.
Да где-то в районе 100, 100, где-то 150.
Заряжать в основном.
В основном заряжать и чай, кофе.
Заряджались, чай, кофе.
А що з чаєм, з кофе у вас?
Есть.
Все в порядку, і чай, і кофе, все є.
Чайник, стаканчик.
А хто, Красний Крест забезпечує чи ваше?
Ні, ну це возили благодійні організації.
Организатор.
Ну, я бачу, Красний Крест тут теж допомагає.
І Красний Крест, да, чай людям, кофе, допомагають з людьми, переноски.
Да.
А тепловая пушка есть у вас? Вы наганяете? Ну, тепловой пушки немає?
Поламав.
А? Поломалась?
Поламав, да, поламав.
А що?
Термостат згорів, ми привезли теплову пушку, но получається, не підходить патрубок.
А де зараз? Ага.
А зараз заказали деталі, от завтра вже говорили, що должно бути.
І через скільки? Завтра, да, відомо?
Да, ну сказали нам так.
А поліція задача?
Ми навіть не витягували генератор, ще один генератор приїхав.
Поліція задача.
Поліція забезпечує охорону громадського порядку на пункті незламності. Також направлений працівник педагогічної служби для підтримки.
Ну ви поки що один одного підтримуєте, да?
Ну, зараз вже ажіотаж просто менший став.
Менше, да?
Поки.